Чи здійснює пошуки зниклих безвісти Координаційний штаб? Таке питання досить часто задають рідні безвісті зниклих. Хочу зазначити, що аналітичний відділ Коордштабу постійно збирає інформацію з усіх джерел про можливе місцезнаходження оборонців зі статусом “пошук особи”. Чималу допомогу в цьому надають також самі звільнені з полону оборонці. Для збору інформації від них задіяні спеціальні групи від Координаційного штабу. Також ми потребуємо інформації від рідних та близьких, які опрацьовують чимало відео та фотоматеріалів в мережі інтернет. В нашому особистому кабінеті можна подати всі наявні відомості у профіль зниклої особи. Це надасть неоціненну підтримку для пошуку і можливого звільнення вашої рідної людини. Витратіть час і надайте, будь ласка, максимально вичерпну інформацію до особистого кабінету. Ефективна робота Координаційного штабу також залежить від співпраці з багатьма відомствами та структурами, які залучені до діяльності Коордштабу. На жаль, слід усвідомлювати, що така робота – це тривалий процес, який ускладнюється тим, що країна-агресорка, на жаль, не надає нам жодних офіційних даних.